Вітаю вас на своєму другому сезоні по проходженню збірок з модами у Майнкрафт під назвою Magic Craft. У цьому сезоні ми можемо стати вампірами або мисливцями на них, якщо повезе. Також ми можемо мандрувати по різним вимірам, їх тут просто купа, вбивати нових босів та займатися магією крові, астралу і так далі. Але наша головна ціль — стати найсильнішим магом у Майнкрафт. Ну давай, давай, що ти можеш? Іди, іди до мене, пни мене з усієї сили, яка в тебе є. Бам, і що ти мені лише одне сердечко зніс? Да що ж ти такий слабий? Бам, нікчемо, га, відлітаєш від мене. Що ти вже, пофічний бос, не можеш мене вбити, як ти вбив з одного удару раніше? Ти тепер побачив, наскільки я став сильний. Ну давай, давай, мене вдарь мене. Ба. Ой, походу він занадто далеко летів, я на таке не очікував, але ладно, кого це взагалі хвилює. Ладно, і усім привіт, з вами знову я, Дарк Стелер, і нагадайте, на чому ми зупинились у минулих серіях. А у минулих серіях ми з вами зупинилися на тому, що ми побували у вимірі Хейвен і вбили там десь около 5 босів. А також ми з вами прокачали рівень зачарування аж десь до 100 рівня нарешті. І так. До речі, ви могли помітити, що меч мій став вже синім, а щит став вже помаранчевим таким кольором. Я його спеціально зробив, це було easy. Але що я планую у сьогоднішній серії? Сьогоднішня серія буде достатньо глобальна, тому що сьогодні я хочу зробити собі броню з альфа-сталі. Якщо я не криводупий математик, то це потрібно мені десь 16 басейнів мани. Тобто ви уявляєте, скільки АФКшити? Так, ви можете подумати, що це за фігня, чому так довго чекати, і що ми тут будемо під музичку все так довго чекати, але ні. Чому ні? Тому що я хочу піти у новий вимір, це іромайн. Як попасти у цей іромайн, це потрібно використати оцей бланк Realmstone на мінералізованій станції. Ця мінералізована станція повинна бути взагалі десь у Баратосі. Отже, ми відправляємось у Баратосі на пошуках цієї станції. Ось це, походу, є наша мінералізована станція. І тут вже валяється багато дропу, походу, і тут вже все ж таки потрошив мобів. І іромайн Realmstone готовий. Так, ну а тепер ми можемо нарешті піти у цей новий світ іромайн. Виглядає, ну таке собі портал, вже не дуже якось. Ну, вимір. Ти що плюєшся у мене? Ти що? Берега путаєш, чувак? Прикинь, ти зайшов тільки у світ, а в мене вже якась фігня. Оце дружелюбна фігня. Я по ній що немає урону, ні по неї йде урон, просто я криво атакував. Ладно, отже тоді, давайте тоді тут пошукаємо боса. А також фактично водночас я, можливо, тоді піду і поставлю трішки мани фармитися. А так я буду шукати боса. І, о, дивіться, бандит, це людина-павук на мене біжить. Вольтрон. Цікаво ж, цікавий хрін. Але моби тут вже поки що не такі сильні. Я єдине, що замітив вон цих літаючих і он цього людину-павука. Тобто, ну такі собі моби, тихо, головне портал не загубити. Коротше, ладно, давайте, я буду тут мандрувати, дивіться, який просто величезний. Він просто широкий який. Широкер. Ладно, де він? А, ладно, він вже здох. Ого, з нього XP випало, це чекай. Звідки з них так багато XP випадає? Мені взагалі цікаво. І щось випало ще. Magnet Shard. Ось. Вау, нічого собі, що це може робити? Леоннікові зброя, там електрична якась, меха зброя. Це, походу, якийсь світ механізмів, щось я так думаю. Ладно, давайте не будемо відволікатися, ми будемо тут паралельно якраз таки і робити багато мани, і водночас шукати боса. Отже, погнали.
In the dark we find the light, dancing through the night. Feel the rhythm in our bones, we're never alone. City lights, they guide our way. In this moment we won't sway. Heartbeats racing, feel the beat. Together we're complete. Hands up, don't stop the flow. Let the music take control. Feel the fire, let it grow. In this moment we all glow. Heartbeat in the night, shining so bright. We're unstoppable, oh, oh. Together we'll go. Heartbeat in the night, our spirits ignite. We're unstoppable, oh, oh. Together we'll go. Oh, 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 oh. Together we'll glow. Whispers of a distant song, in our hearts we belong. Feel the magic in the air, with you there's no despair. Hands up, don't stop the flow, let the music take control. Feel the fire, let it grow. In this moment we all glow. Heartbeat in the night, shining so bright. We're unstoppable, oh, oh. Together we'll go. Oh, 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 oh. Heartbeat in the night, our spirits ignite. We're unstoppable, oh, oh. Together we'll go. Oh, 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 oh. Through the highs and through the lows, with each beat, our love grows.
Це виглядає достатньо гарно. Подивіться, що я взагалі знайшов. Це щось схоже на якийсь завод, або як це взагалі описати. Чесно кажучи, я поки там подовбився трішки з маною та прийшов сюди, недалеко відходив і побачив це. Блін, цей завод виглядає класно, давайте зайдемо сюди. Так, тут у клітці у нас сидить якийсь чувак, давайте його звільнимо, що ти торгуєш, професор? Це професор, який, та в нього інший лут, до речі, він торгує дійсно чимось іншим вже. Ладно, фактично, вибач, професор, але я тебе поки що запру у темниці. Поки що не уходь, тому що я знаю, що такі, як ти, можуть звалити, а лут у тебе може бути достатньо цінний. А, прикольно, а інший, походу, звалив звідси. Ну і походу, фактично, це все, фактично. Тобто тут живе лише один професор у клітці. Опа, це що за башенька така цікава, мені прям подобається. Так, я хочу зайти, але походу тут не входу, не виходу немає. Сподіваюсь, ніхто не проти, що я зробив собі вихід сам. О, тут достатньо темно, чуваки. Ладно, що то. Ого, да ніфіга собі, їх тут багато, фактично. Якісь чуваки, росомахи, блін, ходять. Ладно, це все ми забираємо і можна звідси валити. Для чого ця фігня треба була? Мені дало досягнення, яке я забув, як називається вже, але ладно.
І щось у мене таке відчуття, що це, можливо, призивалка боса. Я не знаю, я б хотів би це на початку хоча б кинути, спробувати або щось таке. Ну це, походу, не призивається і не кидається. Отже, це треба шукати алтарь та призивати боса там. О, дивіться, я, походу, знайшов боксики. А з них випадає щось чи взагалі ні? А реально з них випадає арбалет випав чи що це, чекай? Прикиньте, мені арбалет тепер випав з боксиків. А це що випало? Це якась пушка, так? Так, це реально якась пушка. А, цікаво, вона взагалі не випадає ні звідки. Хоча з неї можна зробити. Хоча ні, це не пушка, це якась частина, але з цієї запчастини можна зробити пушку. А, ви тільки подивіться. Ну-ну-ну, що я тут знайшов? Я знайшов якийсь лабіринт. О, корова. А, механічна корова мене тепер атакує офіційно. Якісь чуваки атакують. Коротше, що знаходиться? Тут достатньо темно, що мені не подобається, і тут купа різних мобів просто, з якими я взагалі не хочу мати справу. Так, і... О, мені бензопила знайшлася. Що, чекай? О, чекайте, мене тепер бензопила є. Вона що, як вона пилить взагалі, я не можу розуміти. Ого, ніхрена собі у неї швидкість просто прямо така йде. Ну ладно, ми заберемо цю бензопилу і походу тут усе, все більше тут нічого немає. Ну, таке собі, якась параша. Ладно, чесно кажучи, пора знову мандрувати, тому що тут нічого немає. О, до речі, да невже, я нарешті знайшов оцей мехбот алтарь. Правда, я не знаю, як його заспавнити. Ну, він виглядає як з чотирьох сторін. Чорт, як же його заспавнити? Ану, чувак, іди сюди, у тебе є наче така катушка цікава, мені вона потрібна. Хоча, блін, якогось чорта оці чуваки фактично, ось подивіться, ну так. Вони при ударі просто, дивіться, мене ударом молнії жахають. Вольтрони, ніхрена собі. Ну оце чуваки прям достатньо сильні. Якби не терасталова броня та не покращення від астральної магії, я тут і здох би вже достатньо швидко. Фух, я тут вже, блін, хвилин 20 просто фармлю, я не можу нормально ці катушки вибити. Мені, як я зрозуміло, потрібно їх достатньо багато. Ну, можливо, штуку 4, я не знаю фактично. В теорії, можливо, потрібна і одна штука, але чорт, я не можу нормально вже нафармити їх. Фух, нарешті я вибив цю бісову катушку золоту, і тепер можна спробувати хоча б призвати боса. І, о, мехабот. Ні, ніхрена собі, ого, чувак, а як це розуміти? Ха, цікаво, він просто призвався, взяв все так, звали звідси. Ну і ладно, хоча по зривам, ну він достатньо непогано мені пробиває броню, хоча його домажать. Його же чуваки його і домажать, цікаво. Ладно, давай. Дай, погнали. У мене, блін, гра полагала. Чекай, відлітати вміє чи пригати, що він взагалі робить? Який дивний чувак. Да, він реально підриває скрізь себе, або це його підриває. А, чекай, це він взлітає як залізна людина чи що? Я просто не розумію, що він взагалі робить. Мехабот, це він зриває мене, чекай, чи ні? Я просто плутаюсь, не розумію, хто це. Це він реально, що він робить? Просто подивіться, як він зривається постійно. Нічого собі, оце ти, блін, даєш.
Та й броню як царапає. Коротше, ладно, з тобою пора швидше вже покінчити, бо він мені зараз терасталову броню ще зламає. А, все. Фу, цікавий чувак вийшов. О, серйозно, мені з нього випав мехабот. Реально, чекай, мені що випав з нього цей гем? Фактично, з цього гему можна було створити яйце призива боса, що дуже цікава фігня, але вона мені достатньо вже не треба. Да й взагалі вона мені не треба, і давайте. О, чуваки мене б'ють просто громом, дивіться. Хоча, кому це не байдуже, мене чуваки чисто б'ють громом і відшвирюються від мене. Броня настільки сильна, що вона відшвирює від себе ворогів, а хоча вони мене б'ють, і воно влітають. Як ладно, чесно кажучи, у нас настав інший момент, нам потрібно вже все ж таки створити цю броню з альфа-сталі. Настав момент, да, потрібно вже відомстити цій духу Гаї, але не в цій серії, тому що мені ще потрібно зачари робити сильні та всяке таке. Я не хочу просратись на третьому раунді, тому фактично сьогодні тільки обійдемося бронею. Так, ну що, чуваки, вітайте. Після того моменту, як я взагалі чекав 4000 років, щоб нафармилося 4 басейни мани, я нарешті можу зробити хоча б один елемент цієї броні. Отже, як ви пам'ятаєте, щоб зробити хоча б один злиток альфа-сталі, потрібно взагалі 2 басейна мани просто. Я поки що нафармив 4 басейна мани. Отже, давайте ми спробуємо зробити, бо мені ще треба спам'ятати, як це робити. О, нарешті я спам'ятав, як ТРД крафт, і ви можете побачити, як багані частички просто йдуть і роблять мені альфа-сталь. Так, головне дуже сильно не підходити, тому що просто два басейна мани зараз всруться дуже швидко. Ви просто подивіться, як мана викачується. Я просто в шоці. Ця мана так довго фармилась, і вона так легко викачується просто. Так, усе, у мене вже готовий один, і тепер потрібно зробити. Так, і усе, у нас знову йде крафт. Давай, 1, 2, 3. О, так, другий слиток знову у мене. Так, щоб зробити ось такий товстий альфа-сталь інгот, мені потрібна мана порошок. Він робиться, а тут зрозуміло, тут з редстоуну, звичайно. І все, ми навіть в інвентарі можемо зробити цей слиток. О, так. Ви просто подивіться, наскільки він дорогий та товстий. Це було... Воно коштувало 4 басейна мани, ви уявляєте? І настав час шолому, як завжди. Хоча ні, не з шолому, з ботинок давайте. Погнали, нарешті ми прокачаємо і отак. Ботинки альфа-сталі готові. Просто подивіться, як вони на мені виглядають. Так, вони виглядають достатньо дуже і дуже і дуже дивно. Коротше, діло за малим. Всього там ще 12 басейнів мани нафармити. Ну ладно, мені не в перший раз, тому давайте тоді ми будемо фармити ще ману.
In this dance, we're so free. You and I, our destiny. Heartbeat in the night, shining so bright. We're unstoppable, oh, oh. Together we'll go. Oh, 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 oh. Heartbeat in the night, our spirits ignite. We're unstoppable.
Чорт, нарешті я дочекався величезну кількість мани, і нарешті я можу зробити собі знову два злитки альфа-сталі. Погнали! Бум, нарешті, перший злиток готовий, тепер настав час другого злитку. О, так, другий злиток знову готовий. Ну і нарешті терасталеві штани плюс двійний злиток альфа-сталі, і це дорівнює альфа-сталеві штани. Да, тепер я виглядаю ще дивніше, і що, чекай, у мене ще швидкість покращилася, та ну чекай. Ви взагалі бачите, як я бігаю? Ну що за нахрен? Чекай, я наче швидше став бігати.
Я реально швидше став бігати. Ну ладно, це вже дуже непогано. Правда, виглядає це на мені, ну, якось достатньо тупо. Ну, воно виглядає тупо, тому що мені ще потрібно зробити альфа-сталевий нагрудник, а також альфа-сталевий шолом. Але це ще не кінець, я забагато балакаю, але я хотів би вам ще дещо повідомити. Я ось помічав давненько ось цей роза аркани, я хочу її створити. Навіщо вона потрібна? А ця хріновина робить ману за того, що воно зіжре свій досвід. Що дуже класно, тому що фармити досвід для мене це вже не проблема. Тому давайте її швидко створимо і заодно будемо чекати злитки альфа-сталінові. Вау, ви просто подивіться, як тут сіяє просто, і потім як вона стає маленькою. Мені це достатньо подобається. Не знаю, як вам, але воно виглядає прям, ну, достатньо дуже гарно. О, так, я нарешті отримав цю розу аркани. І давайте поставимо і подивимось, як вона працює. Ого, вона жре як досвіду багато. Ні, просто подивіться, у мене 204 досвіду, як вона жре багато. А, все, вона вже забила повністю ціліком. О, так це скільки мани піде у мене. Ти що, це просто кайф. Цей же досвід нафармити, як мені це розплюнути. Просто подивіться, мій крутий кораловий меч скільки буде фармити. Бац. Це достатньо дуже круто, і мені потрібно тоді зробити набагато кращий мана-збирач чи щось таке. Я забув, як ця фігня називається. Тому що ну ця параша, ну come on, що вона взагалі може? Отже, тоді давайте будемо стояти, і я буду знову чекати, коли нафармиться моя улюблена мана. Точніше, мої улюблені 4 басейни мани. Ну і що ж, чуваки, після 3000 років очікування нарешті я це зробив. 8 басейнів мани, просто ви уявляєте, наскільки це багато. Ладно, тоді давайте приступати за крафт. Перший злиток знову готов. О, так, другий злиток готовий. І третій злиток готовий. Ну а що ж, а тепер настав час для останнього злитка. І четвертий злиток готовий. А тепер ми робимо просто ось так. Робимо ось так. І робимо ось так. Ну що ж, ви готові офіційно одягнути цю броню? Тоді дивіться. О, так, тепер я просто жовтий. Усе, настав кінець зеленому кольору, тепер настала ера жовтого кольору. І офіційно я став набагато швидше, хоча у мене ще щось додавалось. У мене є якась регенерація за допомогою мани, що мені дуже подобається. Також у мене є 10 стійкість до відкидування, більше швидкість і так далі. Коротше, дуже багато обілок. Але, чесно кажучи, дизайн прям зеленого мені подобався набагато більше, да і воно мені йшло ще більше. Ну що ж, тоді у сьогоднішній серії ми зробили достатньо багато чого. По-перше, ми побували от з вами знову в одному вимірі, це іромайн, а також ми з вами створили круту альфа-сталеву броню, і ми з вами створили нову квітку класну. Отже, тоді давайте зустрінемось у слідучій серії. З вами був я, Дарк Стелер. Усім удачі та пока. Не забудьте підписатись та поставити лайк.